Україна може не вступити до НАТО найближчим часом, але вона має бути озброєна як країна НАТО, пише CNN.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеские флаги из Москвы, тогда дойдет.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Аналітики відзначають значний арсенал сумісної з НАТО техніки, яка вже перебуває на полі бою або перебуває у стадії постачання, серед яких бойові машини піхоти зі США, Великобританії та Німеччини, ракетні системи «Хаймарс» та інша артилерія, а також батареї протиповітряної оборони «Петріот». Це забезпечить не тільки кількість, але й якість наявного у них обладнання і дозволить Україні більш ефективно інтегруватися в НАТО та інші західні системи логістики та обслуговування, написав військовий експерт Портсмутського університету Френк Ледвіч. Україна не лише матиме змогу перемогти дедалі слабшу російську армію, але її збройні сили стануть стримуючим чинником для будь-якого подальшого переозброєння реваншистської Росії чи того, що від неї залишиться у майбутньому. Це гарантуватиме безпеку Україні, а отже і Європі протягом наступного десятиліття.
Пане Владиславе, як ви оцінюєте насправді допомогу наших міжнародних партнерів? Абрамси, леопарди, але вони не дійдуть тільки всередині, бо наприкінці весни, про це всі сказали. І наступний Рамштайн, який має бути авіаційним. Чи не запізно ці танки наприкінці весни? От багато хто запитає, наприклад, з наших глядачів.
Ну, справа в тому, що часто густо наші західні партнери приймають відкладені рішення. Тобто та зброя, яка потрібна нам станом на учора, ми її отримуємо, але отримуємо через кілька тижнів чи то через кілька місяців. Це пов'язано з певними бюрократичними процедурами, це пов'язано з певними пересторогами та застереженнями з боку ключових гравців цього світу. Звичайно, що за всі ці зволікання Україна сплачує найстрашнішу ціну, найвищу ціну – це життя українських воїнів. Але не певен в тому, що в бодай якійсь такій осязаємій перспективі ситуація може змінитися, бо, мабуть, що Ростислав Миколайович краще за мене знає, наскільки складно відбуваються всі ті процеси, пов'язані з міжнародними переговорами і цим переговорним треком, коли нам треба переконувати, вмовляти, наполягати, тиснути на наших західних партнерів, бо питання отримання військово-технічної допомоги є надзвичайно важливим. І ціна цих перемовин – це життя українських воїнів. Але те, що наступний Рамштайн, він відбудеться 14 лютого.
Скажіть, будь ласка, от ситуація, ми зараз менше про це якось говоримо, бо вона неприємна тема. Ситуація Соледар-Бахмут. Як би ви зараз її оцінили?
Справа в тому, що треба віддати вам належне, ви ніколи не боялися складних тем, навіть таких, які є дуже болючими, дуже разючими і дуже чутливими для українського суспільства. І про Бахмут і Соледар дуже важливо говорити, адже там не лише про наші втрати, а там в першу чергу про звитягу, мужність та героїзм українських воїнів. І очевидно, що сьогодні, як і до того, кілька місяців поспіль, російська армія там несе шалені втрати. Той російський мартиролог, який ми щоранку бачимо у зведенні українського генерального штабу, там цифри 500, 700, навіть 900 осіб, знищених українською армією за добу, це свідчення є того, що російська армія діє абсолютно безглуздо, вона втрачає своїх військовослужбовців, а українська армія діє абсолютно раціонально. І навіть в таких складних умовах, як то є нині в районі Бахмута, нищить у величезну кількість не лише ворожу техніку та озброєння, а й тих самих російських вояків, які ніколи більше на нашу землю не прийдуть, бо вони перетворюються дивом на добрих російських, тобто стають двохсотими.
Пане Владиславе, як вам результативність нашої ППО, враховуючи сьогоднішні обстріли України?
І це на тлі того, що ми поки що не отримали ані САМПТІ, ані Петріоти, ані інше озброєння та устаткування, яке нам наші західні партнери пообіцяли за підсумками 8-го Рамштайну. Насправді, якщо ми говоримо, що артилерія – бог війни, то я тоді ставлю собі питання, а хто ж тоді українська система протиповітряної оборони, яка фактично, використовуючи устаткування, техніку ще далеких 70-х і 80-х років виготовлення минулого століття, але творить дива, нищачи раз за разом не лише ворожу авіацію, а й ворожі ракети. Тим самим вберігає від руйнування наші об'єкти критичної інфраструктури і зберігає життя та здоров'я мирних мешканців нашої країни. Адже очевидно, що путінський ракетний терор спрямований в першу чергу проти мирного населення нашої країни – дітей, літніх людей, жінок.
А зараз головна новина, наприклад, на «Українській правді», ну, бо я дивлюсь новини онлайн, тому що надходить щось термінове. Це отака новина. Президент Володимир Зеленський зібрав у четвер ставку Верховного головнокомандувача. Серед іншого обговорили, як покращити протидію ракетним ударам Росії. От у мене до вас питання як до військового спеціаліста. Дивіться, от є у нас зброя, збили ми, от як Залужний особисто сказав, десь там, ну скільки, 80%, ну просто скажімо так, збили більшість. А що можуть зробити військові, і що вони можуть сказати, наприклад, Зеленського на цій ставці, щоб покращити? Іншої ж зброї нема, є тільки ця зброя, яка є.
Ну, для того є у нас військові дипломати, взагалі дипломатичний корпус є, для того у нас вище військово-політичне керівництво нашої країни, яке має переконувати наших західних партнерів щодо активізації поставок того самого устаткування, обладнання, яке повністю закриє нам небо над Україною, створить ту саму протиповітряну парасольку. Звичайно, що є інші шляхи, вони певною мірою радикальні, але мені здається, вони є найдієвішими. А радикальність всіх цих дій полягає в наступному. Нам треба нищити усі ворожі пускові установки на території Російської Федерації, нищити місця зберігання тих самих ракет, нищити місця дислокації ворожих кораблів в акваторії Чорного моря, наприклад, в тій же самій Севастопольській бухті. Адже очевидно, що знищений ракетоносій, корабль Чорноморського флоту Російської Федерації, який буде потоплений в Севастопольській бухті, він ніколи вже не буде загрожувати українським мирним містам та селам. Так само, як нині жодним чином не може загрожувати Україні гвардійський ракетний крейсер «Москва», колишній флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, з цілком очевидних фізичних причин. Він відпочиває на дні Чорного моря.
Зрозуміло. Хотів спитати і вас, і долучити до нашої бесіди пана Павленка. Дивіться, сьогодні така була дивна новина, на яку всі звернули увагу, але не знають, як її коментувати. Заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Америки з політичних питань Вікторія Нуланд вважає, що можливою умовою пом'якшення деяких запроваджених проти Росії санкцій є виведення нею військ у цієї України та серйозне ставлення до переговорів. Оскільки, пане Павленко, давайте з вас почнемо. Ми знаємо, що ані пані Нуланд, ну давайте скажемо, пані Нуланд, вона просто так нічого не говорить, але бачите, ми готові послабшити санкції, але ви маєте вивести всі війська з території України. Це що таке, на ваш погляд?
Це, я думаю, гідна відповідь на те, що викидають рашисти в ефір, що, мовляв, мають українці і весь світ, як там нові територіальні реалії, як вони кажуть, враховувати. От їм кажуть на це: от вам реалії, пішли вон повністю з всієї української території, включно з Кримом також. А тоді ми будемо про щось говорити, про послаблення, а не скасування санкцій і подібне. Бо тоді стане питання репарацій, тоді стане питання відповідальності злочинців, які все це почали, і так далі. Але перша умова для припинення війни – це ідіть геть з тієї землі, яку ви загарбали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.